Вітаю, друзі! Сьогоднішнє європейське турне президента Зеленського на фоні наступу російських військ на Луганщині та Донеччині стало причиною появи кількох конспірологічних версій, які пояснюють ось це протиріччя. Візит Зеленського в Британію і у Францію і паралельний наступ російських військ на фронті. Версії наступні. Починаючи від думки, що Володимира Олександровича Зеленського якісь таємні сили заманили за кордон для того, щоб він не ставив політичних завдань військовим на фронті. Ну, наприклад, для того, щоб він не схиляв Залужного будь-якою ціною утримати Бахмут всупереч там якійсь військовій логіці. І закінчуючи найбільш токсичною або злоякісною версією, що Володимира Олександровича Зеленського викликали наші партнери для того, щоб попрацювати з ним на предмет можливості закінчення цієї війни за корейським сценарієм. І ось сьогодні я хочу висловитись нарешті з приводу оцеї нав'язливої думки, яка нам нав'язується якось все активніше в медійному просторі, що цю війну можна закінчити корейським сценарієм і це все буде нормально. Що я думаю з цього приводу? Корейський сценарій в Україні неможливий, тому що він передбачає мир, і не просто мир, а формалізований мир з гарантіями. Так ось миру не буде. Миру в Україні не буде. Ні в довгостроковій перспективі, ні в короткостроковій перспективі. Його не буде ні формалізованого, так як було за Мінських угод, ні неформалізованого, коли сторони просто виснажаться і в них закінчаться боєприпаси до важкого озброєння. Може бути неформалізований мир, коли зайшли в тупик сторони. І поясню чому. Тому що до цього не готові суб'єкти війни Україна і Росія. Україна не приймає цього всього, незважаючи на те, що цілком можливо, що у українців завершиться зброя, можливо, будуть різні причини, відмовляться від нас західні партнери, але миру все одно не буде. І Російська Федерація не готова також до миру. Вона хоче і готова воювати. І якщо от уявити собі, що нас залишають з Росією наодинці, в Росії також закінчуються боєприпаси до важкого озброєння, то війна перейде в перестрілки, в застосування стрілецької зброї, враховуючи, що у Російської Федерації більше живої сили, Війна переміститься у великі міста, наприклад, в Дніпро, в Запоріжжя, можливо, в Харків. І триватиме досить довго стрілецькою зброєю, причому треба розуміти, що Росія буде реалізовувати свої геополітичні інтереси, апетити задовольняти геополітичні, не просто війною, до якої вже, в принципі, звикли в світі і в Європі, а застосовуючи у війні військові злочини. І ми з вами будемо фіксувати і фільмувати це все на свої смартфони. І це буде не просто Буча і Ірпінь повторення, це буде Буча і Ірпінь в квадраті. Ну, цілком можливо, а може і в кубі. Ну, цілком можливо, що на Заході політики на це будуть спокійно дивитися, але я думаю, що народи країн Західної Європи, американський народ, ну, буде, напевно, пред'являти якісь претензії. Ось, тепер щодо формалізованого, неформалізованого миру. Треба розуміти, що нічого не буде підписано в цій війні. Взагалі, сторони просто не сядуть за стіл перемовин. Це важливо розуміти. Це означає, що війна буде продовжуватися, просто переходити в іншу якість. Тепер щодо довгострокової перспективи. Безперечно, Російська Федерація, воюючи стрілецькою зброєю, так теоретично, рік-два, спустошуючи наші міста, роблячи військові злочини, буде готуватися до війни з застосуванням важкого озброєння. І все це будуть бачити. Ну, цілком можливо, що це буде влаштовувати Європу, але війна не зупиняється, я підкреслюю ще раз. Кілька слів хочу сказати, хто і чому піднімає це питання. У мене чомусь є думка, що ноги ростуть зовсім не з Європи, не від Шольца, не від Макрона і навіть не проросійського крила Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Мова йде про певні сили тут в Україні, які там російсько-культурні, російсько орієнтовані. Ну, можливо, вони пов'язані якимось чином з Російською Федерацією. А може, діють тут просто самостійно, окремо. Ось. Але сказати, що більшість з них, з цих сил, які це поширюють, зацікавлені в корейському варіанті, я не можу.
Вони використовують це як страшилку для залякування, так само, як певні експерти тут в Україні використовували ядерний удар, можливість ядерного удару по Україні чи там по Польщі з метою залякування для того, щоб просунути якісь свої доктрини чи концепції, нагадати про себе і сфокусувати на собі увагу. Ну, так у нас люди тут працюють, це треба розуміти. Безперечно, питання корейського сценарію, воно витікає з запитання, чому нам не своєчасно і не в повному об'ємі дається зброя, чому ця війна затягнулася. Я відповім на це запитання запитанням. А чому у нас ніхто не хоче або боїться задати запитання, а наскільки Захід зацікавлений в Зеленському сьогодні, нині, зараз, і в тому числі зацікавлений в перспективі на 5 там чи 7 років? Не треба соромитись ставити це запитання і давати на нього відповідь. Захід не зацікавлений в Зеленському ні зараз, ні в подальших перспективах. І в цьому теж слід шукати причини затягування війни і народження таких версій, варіантів, як корейський варіант закінчення цієї війни. Отак би я хотів прокоментувати можливість закінчення війни за корейським варіантом. Ще раз повторюсь, він неможливий, тому що не буде миру ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі. Ні формалізованого, ні неформалізованого. Ніхто не буде підписувати нічого. Це важливо розуміти. На цьому у мене все. Так, я хотів прокоментувати цю подію. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.